Всім привіт! Сьогодні розповідаю про свій досвід, як отримати довідку або заяву, як так вона правильно називається.
На сайті консульства ця заява про підтвердження сімейного стану з метою реєстрації шлюбу називається «Довідка про сімейний стан». Консульство не надає інформації, чи перебуваєте ви у шлюбі на даний час чи ні, вони тільки підтверджують ваші слова. Тому у відео я називаю це заява, тому що фактично мені видали документ, в якому написано заява. І також звертаю вашу увагу, якщо ви знаходитесь на території України, таку довідку про сімейний стан можна отримати у нотаріуса.
На території Республіка Польща, тому що ми є іноземцями і в випадку України Україна не надає довідок, з якими можна одразу піти до РАКСу, ем, Urzędu Stanu Cywilnego, то в нашому випадку ми повинні спочатку піти до суду, отримати згоду у суді, а потім вже з цією згодою вже піти до РАКСу тут у Польщі. Тож, як зареєструватися? На даний час працює електронна черга. Щоб зареєструватися, ви заходите на сайт консульства. Коли я почала реєструватися, дат вільних не було. Тому моя порада – просто зайдіть о дванадцятій годині ночі, коли додається новий день, і ви зможете знайти якесь вільне віконце. Дуже важливо вибрати вашу дію, тому що якщо ви помилитесь, то вони вас не приймуть і відправлять додому, щоб ви перереєструвалися на те, що вам дійсно потрібно.
І давайте подивимось, як можна зареєструватися онлайн для отримання такої заяви. Взагалі отримати її можна у будь-якому консульстві України в Польщі, але я покажу на прикладі Кракова. Принцип один і той самий, тож наша заява підпадає під нотаріальні дії, тож обираємо нотаріальні дії. Тут бачимо заява про неперебування у шлюбі і бачимо перелік документів, заява, яку треба буде заповнити заздалегідь, зразок заповнення, закордонний паспорт також вам буде потрібен, оригінал та копія, дійсна віза або карта перебування, оригінал і копія. І якщо є документи про розлучення, то теж їх треба з собою взяти. Записуємось на прийом. Обираємо порядок подачі та отримання документів і тут обираємо попередня реєстрація в системі електронної черги. Йдемо донизу, зареєструватися, вибираємо країну.
Далі консульство, і тут можна обрати Гданськ або Краків. У Вроцлаві, Варшаві там свої сайти, тому там треба обирати окремо. Заходити до них на сайт і там вже вибирати. Нотаріальні дії. І сама консульська дія – це заява про неперебування у шлюбі. І час. На жаль, зараз на сайті доступно тільки перше грудня. Обираємо і теж час дванадцята, дванадцята десять можемо обрати.
У консульстві, коли ви прийдете, скоріш за все, ви не потрапите на ваш час, а трошки пізніше, тому розраховуйте час, що це не буде так, що дуже швидко, швидко-швидко. Деякий час вам потрібно буде витратити. У Вроцлаві там буде написано, до якого вікна вам підходити, але в нашому випадку ми вже знаємо, що це вікно номер три. Підходите там, питаєте, хто, хто <laughs> все рівно питаєте, хто останній, тому що люди, вони подають документи, а потім вони чекають на ці документи, і тому черга так поволі-поволі вона зсувається. Далі, коли підійде ваша черга, вам потрібно буде надати комплект документів, який описаний на сайті. Далі інспектор дає вам рахунок на оплату. Найшвидший спосіб – це попросту оплатити з свого рахунку, з телефону, якщо у вас є аплікація, додаток до вашого банку, і ви знаєте, як це робити, то всі реквізити вам дали, щоб ви не ходили до банку, не шукали, не тратили свій час, це можна зробити просто там. Коли ви зробите оплату, ви відправляєте підтвердження на електронну пошту, яку вони вам також дадуть, і все, і чекаєте. Потім вам видають вашу заяву, ви її читаєте, перевіряєте, якщо все, всі дані ваші вказані вірно, в такому випадку ви кажете вірно, вам друкують її. Потім потрібно буде замовити переклад цієї заяви на польську мову. Мені це коштувало сто десять злотих. Я зоставлю теж адрес е, бюра, де я це роблю. Мені казали, що це найдешевше місце, де можна зробити такий переклад офіційний. Але якщо ви знаєте місце, де це можна зробити дешевше, будь ласка, напишіть у коментарях. Це буде корисно не тільки для мене, а й для інших людей. Тому що перекладати потрібно багато документів, ну і це коштує дуже дорого. Наступним кроком ми будемо вже додавати цю заяву до заяви до суду. Я теж пізніше розповім, як це було, які документи ми докладали до заяви. І якщо ви дивитесь це відео, то напевно ви плануєте таку світлу подію, як одруження. Я бажаю вам щастя, любові, добра і миру, і всього найкращого. До зустрічі, па!